Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших тем, що стосується грошей. І я вам розкажу, чому одні люди настільки легко їх заробляють, настільки легко вони приходять до них в життя і їх створюють, а інші вибудовують постійно настільки важкі, складні стосунки з грошима, де їх постійно не вистачає, постійно створюють борги, кредити і так далі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, якщо хочете зрозуміти, чому, скоріш за все, ця історія теж у вас є. У людей виникають проблеми з грошима і як їх створювати. І ви, ви дізнаєтесь головний закон взагалі створення грошей. Мене звати Буц Андрій, я в колишньому пілот Боїнга сім три сім. Зараз я займаюся інфобізнесом, допомагаю іншим людям вести блог, монетизувати, продавати власні послуги і продукти. Також являюся провідником Гриліла і енергопрактикою. Тут розкажу історію, коли дуже довгий час ви робите певні дії, не отримуєте результату і починаєте вже зневірюватись, що, блін, ну от вообще вже якась наступає певна прокрастинація, немає сил щось робити. І я розкажу, як з цього паттерну вийти і чому взагалі ви створюєте цю історію, тому що це все створюєте ви, коли у вас там довгий час немає результату, це все створюєте ви для себе ж, тому що робите одну загальну помилку. Отже, розповідаю на прикладі своєї студентки. Це неймовірна дівчина, яка, типу, дуже працьовита, в неї діти, але в неї постійно фокус уваги був, що в неї мало купляють. Бо постійно от ми з нею спілкуємося, вона каже, от мало, мало продаж, в мене дуже мало продаж, от мало продаж, мало продаж. І вона робить дії, дуже багато дій, але продаж все одно мало. І я вам скажу, що там, де фокус, там енергія, там, де фокус, там енергія, там ми створюємо нашу реальність цими думками. І коли вона говорила, що в мене мало продаж, ну продаж мало, дійсно мало продаж. І вона через це дуже сильно впахувалась, тому що їх було мало, і в реальності вона бачила цьому підтвердження, тому що вона про це думала, і фокус уваги був, ну, фокус уваги був в цьому. Для Всесвіту це, як знаєте, уявіть, коли ви, от є тато, і він вам дає цукерку, і ви взяли такі, ой, мало. Він вам дав ще одну, мало, типу, ще одну мало. Яка буде взагалі реакція, чи буде бажання буде вам ще щось давати? Тобто тут історія йде з вдячності і з цінності того, що у вас вже є. І це дійсно такий трік, трюк нашого мозку, що як в тому, що у вас вже є, от, типу, нехай у вас там є якийсь заробіток, і ви робите якусь дію, і отримали трошечки. І от фішка в тому, і секрет в тому, Щоб подивитися на це і просто мозком, це прям робота, дивитися тотально в це. Що у, у нас вже є, у нас вже є хоч продажа, але маленька. Е, ну, типу, що вона вже є. І коли ви будете робити всі подальші дії, фокусуватися, в мене є продажі, ось дивись, я шукаю скрізь підтвердження тому, що в мене вже є. Тому що дуже багато людей, я знаю, вони навіть коли, типу, комусь жаліються, що у них чогось там, типу, немає, десь мозком вони такі, ну да, в принципі, там п'ять людей купило, але ж це, ну як це ж так? Ну це. І вони самі це розуміють, але ну все одно, все одно цього недостатньо. На відчуття недостатньо постійно буде створюватися цей, е, ну, ця реальність. Зрозумієте цю, то ви не обманете це. Коли ми почали з нею працювати, я кажу, дивись, ти, по-перше, впахуєшся, і вона <laughs> через оце постійно, типу, що мало, треба більше працювати, працювати, вона хворіє. І це насправді в мене таких, ну, студентів є багатенько. Вони дуже багато працюють, їм мало, вони хворіють, їх тіло каже, я вже не вивожу, щоб ці думки, ну прям щоб вже фізично було неможливо це відчувати і думати про це, вони перестають якось думати про, типу, гроші, тому що вже тіло не вивозить, треба приділити увагу тілу. І коли ми от в цей парадоксальний момент треба не більше працювати, от як би це не здавалося, а навпаки відпустити цю історію і спершу подивитися в те, куди ви увагу направляєте свій фокус. Я кажу, все, відпускай, дай день собі, ти ж бачиш, що з тобою відбувається. Направляється увага в те, що дивись, оказується, там і люди купують, і все хорошо. За день, за день повертається людина в свій стан, і одна потім купує, друга купує, потім третя купує. І це все реальні історії. Якщо ви думаєте, що м- Всесвіт, взагалі наше життя – це просто перебирання ног по землі, то я скажу, що, ну, на моєму досвіді, це вже, ну, типу, ваша історія, вірити в це чи ні. Е, бо дехто, типу, живе, страждає, йому, типу, з цим окей. Я ділюся тими інструментами, які я проходжу, які дійсно мене дуже багато, типу, дуже багато разів рятували з різних станів. І коли ти дійсно починаєш, типу, живеш, і, і, і в, до речі, в коучингу це, це називається м, практика, по-моєму, зелених прапорців або зелених, типу, ліхтарів, коли ти починаєш виписуватися і фокусуватися не на червоних фонарях, а на зелених. Тобто, що хорошого насправді відбувається? Тобто, ага, в мене підписалося два підписники, класно. В мене там хтось зацікавився, ну, моєю послугою, класно. І таким чином, коли ми, ну, фокусуємося на оцьому, все, у нас вже є відповідний стан, да? І ми продовжуємо робити дії. Тобто це не означає, що ми просто оце робимо і сидимо такі, все, пожалуйста, дай нам. Бо це сподівання на, типу, на удачу, сподівання на случай, воно працює, ну, є, є малесенька ймовірність, що ви в цьому розчаруєтесь.
І от, якщо ми навіть говоримо там про блог, про продажі, про проявлення, запуск інфопродуктів, про клієнтів, про те, щоб там продавати себе, то все починається з цього, з фундаменту нашого стану, тому що коли люди приходять в наше поле, на нашу сторінку, спілкуються з нами через Zoom, вони відчувають нашу енергетику. І коли є відчуття оце недо, мало, пока. Ви будете, тобто як це працює, що власну енергетику ви створюєте такий досвід. Ви сидите з таким відчуттям недо, людина це щитує на, на енергетичному рівні і уходить, тому що їй неприємно це. Ми хочемо йти до експертів і працювати з людьми, які випромінюють цю енергію, випромінюють, що м- я теж хочу це відчувати. І в мене в періоди були різні, коли там теж з грошима було не супер класно, але я тренував свій фокус на тому, що да, зараз так, але дивись, в мене все одно є маленькі успіхи. І коли це щитувалося іншими людьми, вони приходили ще більше, купляли, і це відбувається все. От тут же це відбувається магічним чином, але магічним, спланованим, там, де є наш фокус уваги, є дія. Так само я працюю зі своїми студентами, там в мене є продукт «Вищий пілотаж» по тому, як продавати власні послуги, як презентувати себе, як просувати своє, себе як експерта. І ми там завжди починаємо з цього фундамента мислення, з фундамента себе як експерта, з власної самоцінності, з фокусу уваги, з енергії. Тому що коли ти маєш великий об'єм енергії, там і починаються вже більше ріст грошей. Взагалі, хто хоче, ми через три тижні починаємо другий потік вищого пілотажу, заповнюйте анкету під цим відео. Як це буде взагалі відбуватися, ви заповнюєте анкету, ми з вами зідзвонюємося або членом моєї команди, ми розбираємо вашу ситуацію, що у вас зараз з блогом, з клієнтами, з стратегією просування, даємо фідбек, як краще вам досягти вашої бажаної цілі. Якщо вам подобається, ми розказуємо умови і полетіли в вищий пілотаж. Тому заповнюйте анкету, я впевнений, що вам дуже сподобається. І таким чином, коли ми помічаємо малесенькі речі, малесенькі успіхи, ми цим самим створюємо ще більше успіхів. Тому що якщо, якщо уявити себе, що відрізняє мене від того, який заробляє там п'ять тисяч доларів, і той, який заробляє сто тисяч доларів, це певне нове знання про себе. Тобто там, де в мене сто тисяч доларів, я точно не переживаю, що в мене там щось немає, в мене щось типу не виходить. Ну, типу, на тому рівні в мене точно там всі базові якісь питання вже закриті, там інші моменти виникають. Але я не переживаю Так, як переживав би там на тому, типу, нижчому рівні. І наше зараз завдання – це оце знання створити із середини і потім робити нові дії. Сподіваюся, вам був корисний цей урок. Користуйтеся, направляйте фокус уваги туди, де дійсно важливо, і це в те, що у вас вже є насправді. Ви цінні, у вас є всередині ресурс, і ви можете все, що тільки можете уявити, бо якщо до вас зверху приходить ідея, значить саме вам потрібно її реалізувати, тому що десь є люди, яким це архіважливо. І заповнюйте анкету під цим відео, вищий пілотаж, продукт з продажів, просування, мислення. Це такий мій прояв моєї, скажімо так, типу душі, тому що вся та інформація була створена на моєму прямому досвіді, коли в мене були теж проблеми з продажами, проблеми з просуванням, проблеми з мисленням, і я шукав ці відповіді і зараз передаю іншим людям. Така моя місія, зараз я від цього реалізовуюся. У мене все. Дякую, побачимось, гарного дня.